Доброго дня! Сьогодні в нас треба зробити рослинкам гарні форми. Починаємо працювати. Ось, на сьогодні ми завершили формувати рослини, ялівці у вигляді листочків. Коніка в нас вийшла незрозуміла форма, але дуже гарна. Нидиформіс у вигляді кулі. Туя теж у вигляді кулі. Ця альпійська гірка потребує ще допрацювати, дообрізати рослинки. Тому ми працюємо, формуємо, творимо.